Розкажіть, будь ласка, детальніше про сьогоднішній захід.
Сьогодні у нас є захід, який називається FAIR.ELEMENTS. І цей захід покликаний показати синергію української і нідерландських культур. Перш за все, саме на цьому заході ми акцентуємо увагу на українському арті. Також ми привнесли до цього концепту панельну дискусію, яка буде привертати увагу саме до проблеми війни, до різних там екзистенційних питань, як війна впливає на культуру, на ідентичність. Ну і, звісно, цей захід – це такий собі український культурний statement саме тут, в Амстердамі, щоб українці тут бачили, щоб пам'ятали, що українська ком'юніті, українська діаспора досить чисельна тут і вона суттєва, щоб також показувати, як гарно ми вписуємося в це такий амстердамський вайб.
Так, дякуємо. А також мене цікавить питання стосовно того, у цьому заході приймають участь лише українці, які тимчасово проживають у Нідерландах, чи є учасники з інших країн?
Ну, в цьому заході організаційна команда – це є мікс. Як і тимчасово переміщені особи, які приїхали відносно недавно, так і люди, які вже десятки років живуть у Нідерландах. Тобто ми, як діаспора, ми гуртуємося і спільним зусиллям намагаємося робити такі заходи. Попри це, звісно, є люди, які нам сприяють, які не є українцями. Тому International Community, наші міжнародні друзі, вони теж причетні до цього заходу і вони теж допомагали нам робити цей захід.
Це дуже добре, що нам допомагають, також країна. І також мене цікавить питання, з якими ви столкнулися проблемами під час організації цього заходу?
Ой, насправді, я б не можу сказати, що це були прям великі проблеми. Я б це скоріше назвав челенджами. І челенджі були різні. Окремий челендж – це логістика. Ще один челендж – це пошук митців, пошук і знаходження кураторки для арт-виставки. Також, звісно, великим челенджем було це запрошення спікерів для панельної дискусії. В нашому випадку було складно запросити велику кількість учасників панельної дискусії з України через те, що чоловіки зараз вони не виїзні і дуже складно зробити таку повну репрезентацію поглядів Коли в нас є обмежена кількість учасників саме панельної дискусії, але, на щастя, в нас є дуже яскраві панелістки з чудовим, як то кажуть, crystal mind, які нам допомогли внести ці різні погляди саме до панельної дискусії і збільшити оту цінність того меседжу, тих всіх меседжів, які ми намагалися донести. Звісно, є більш практичні челенджі, які стосуються пошуку фінансування, які стосуються там пошуків партнерських організацій, які допомагають з друком, виготовленням певних матеріалів. Але це є класичні челенджі, які виникають при організації цих івентів. Тому, так, їх багато, але ми зі всім справились.
Молодці дуже. Розкажіть трохи-трохи детальніше стосовно панельної дискусії та яких висновків ви дійшли, про що це було, в чому меседж був?
Перш за все, панельна дискусія, вона була покликана, щоб люди, які мають якісь вагання, чи люди, які мають якісь сумніви стосовно їх ідентичності, особливо українці, особливо у світлі останніх подій, щоб вони могли нагадати для себе, що означає бути українцем, щоб вони могли подивитися на свої грані ідентичності, можливо, по-новому, можливо, щось освіжити в цьому плані, щоб вони могли зрозуміти важливість української культури і їхньої української ідентичності як такої. Тому що через війну, через різного роду проблеми, які стосуються і ментального здоров'я, і різного роду викликів, які постають перед людьми, питання культури, питання ідентичності, вони можуть відійти на задній план. Але це ніколи не можна робити, тому що саме ідентичність і культура, вони формують нас як українців. Тому ми хотіли показати, що українська ідентичність, вона є, була, буде, вона чітка і сильна. Українська культура, вона чудова, вона має гідне місце у сім'ї всіх європейських культур. І також ми хотіли показати передовим мистецтвом, що Україна теж може запропонувати щось нове, щось авангардне, щось таке, що може мати гідне місце серед усіх надбань світової культури.
Це дуже чудово, це дуже важливо для кожного із нас, для кожного українця. Дякуємо за це. Я хочу спитати у вас, коли плануються ще подібні заходи та як часто вони будуть відбуватися?
Стосовно горизонту планування ситуація доволі нестабільна, оскільки, як я вже зауважив, що є виклики в плані фінансування, є виклики в плані різних таких побутових аспектів. Тому стратегічне бачення включає проведення такого роду заходів. Станом на зараз ми не можемо обіцяти якісь чіткі часові рамки. Тим не менше, сподіваюся, що через 6 місяців, можливо 9 місяців, ми зможемо повторити такого роду захід, можливо, з дещо оновленим концептом, тому що кожного разу, коли ми щось робимо, бачимо, що є дещо, що виходить дуже гарно, є місця, які потребують покращень. Тому, як і в принципі будь-яка діяльність фундації, вона адаптується під потреби нашої аудиторії, потреби людей, тимчасово переміщених українців, діаспори в цілому. Також ми намагаємося чути запити суто нідерландського суспільства, тому що саме пояснення контексту нідерландському суспільству, сприяння тому, щоб вони краще розуміли, хто такі українці, що таке Україна, це теж один з фундаментів діяльності фундації. Тому, можливо, ми трошки адаптуємо концепт, виходячи з фідбеку, який ми отримали на цьому заході, і зробимо щось схоже, але ще краще в недалекому майбутньому.
Будемо з нетерпінням чекати і дуже вам дякуємо за те, що ви робите. Дякуємо.
Дякую, що прийшли.